Вітаю! Сьогодні знайомлю вас з верстатом для накатування різьби HGS50. Верстат може накатувати різьбу як на кругу, так і на арматурі з періодом. Це дозволяє зробити дана голова, котра містить дві функції. Перша функція — це різці, котрі калібрують або знімають лишній матеріал. Трошки глибше розміщені різьбонакатні головки, що дозволяють накатувати саме різьбу. Верстат може накатувати різьбу від 14 до 40 мм. В діаметрі від 14 до 40 мм. Даний верстат має збільшений робочий орган, що дозволяє накатувати різьбу довжиною до 350 мм. Верстат оснащений системою охолодження рідиною, також тисками для фіксації заготовки. Дана різьба була зроблена на цьому верстаті. На верстаті можна робити як метричну, так і дюймову. В принципі, всі різьби, які існують, але при цьому потрібно змінювати різьбонакатні головки. Верстат наявності.